Тримай те, що маєш, о Божа дитино, пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог шукає за нами невпинно, здороги добра хоче збити всіх нас, як лев, що на здобич постійно чатує, отак Християн стереже сатана. Він сіті поставив, пастки нам готує, і ціль у лукавого лише одна. Щоб вкрасти, що вбити, налити отрути, щоб душі людській у безодню звести, О, як нам потрібно обачними бути, і віру та святість свою зберегти, свій одяг, небесний вісон білосніжний, тримай в чистоті, не брудни, не плямуй, будь світлом яскравим у світі цим грішнім, і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись, нам є що тримати, і втратить спасіння, повір можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапить у ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч важкі страждання зустрінеш в путі, хоч буде нелегко, Бог вихід покаже. І поміч дадуть його руки святі, за душі людські повсякчас, безперервно в духовному світі ведеться війна, пильнуй і молися, служи Богу ревно, за викоп твій сплачена вища ціна. Вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, ним є слово Боже, наш компас земний, воно вкаже шлях у темряві гріховній, і дасть тобі силу. У час непростий, тримай дуже міцно вінець, свій нетлінний, борись, що є сили, долаючи страх, за Бога, надійся, до смерті, будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах.